Всім доброго дня. Тема, яку я сьогодні розкажу, це ароматичність за Мебіусом. Що це таке і на що воно треба. Август Мебіус – це німецький геометр і астроном, вчений, по факту математик, який не має ніякого відношення до хімії, проте ароматичність названа саме на його ім'я. Чому? Зараз дізнаємось. Ароматичність за Мебіусом – це особливий вид ароматичності ряду органічних молекул. З точки зору МО, ці сполуки мають загальний моноциклічний масив МО, в якому спостерігається невелика кількість перекритих орбіталей у протифазі. Ця картина повністю протилежна до ароматичних систем за Хюкелем. Вузлова площина орбіталі розглядається як стрічка, яка собою являє стрічку Мебіуса, а не циліндр. Звідси, відповідно, і назва до ароматичності. Умови ароматичності. Картина орбітальних енергій, цей графік перевертається, тобто він стає стороною багатокутника вниз, замість вершини, як там бензола. Тому системи з 4n електронами ароматичні стають, а з 4n плюс 2 є антиароматичними для ароматичності Мебіуса. Через постійно закручену природу орбітальних ароматичних систем Мебіуса стабільні ароматичні молекули повинні мати хоча б 8 електронів, хоча 4 електронні ароматичні перехідні стани Мебіуса добре відомі в контексті перициклічних реакцій. Але перша така сполука була виявлена лише синтезована в 2003 році Райнером Хергесом. Однак миттєвий катіон, який можна побачити от на картинці, там його дві форми, ну, просто два малюнки різних. Один з конформацій був показаний ще в 98-му році минулого століття, який був підтверджений на розрахункових та експериментальних даних. В наборі щодо критеріїв ароматичності, то в наборі p-орбіталей у моноциклі є непарне число перекривань орбіталей, що не збігаються за фазами. У цьому випадку система з 4 пі-електронами стабілізована, тобто ароматична, з 4n плюс 2 дестабілізована, тобто антиароматична. Мнемоніка круга Мебіуса Хюкеля на прикладі бензолу. Для визначення рівня енергії треба в першу чергу писати багатокутники в кола. Це може там бути будь-який п'ятикутник, ой, п'ятикутник, багатокутник.
Координати вершин багатокутника являють собою орбітальні енергії простої теорії Хюкеля. Для системи з топологією Хюкеля внизу круга розташована вершина, а для системи з топологією Мебіуса внизу розташована сторона багатокутника, як вже говорили. Іншими словами, для N-карбонової системи круг Мебіуса обертається на π ділене на n радіан у порівнянні з системою Хюкеля, там, вправо або ліво. Видно, що з однією умов внизу, а потім групами вироджені пари системи Хюкеля вміщують по 4n плюс 2 електрона. Але, однак, на противагу, системи Мебіуса створюють пари молекулярних орбіталей, що починаються в центральній частині кола і таким чином вміщують по 4n електрони. Ну, по факту, щоб так, ну, вважаємо, що якщо кожен заповнений рівень матимемо, то в Хюкелі буде от якраз таки зберігати 4n плюс 2, а в Мебіусу буде лише 4n. Так. Методика вчення концепції Мебіуса Хюкеля. Методика вчення цього використовує знак плюс-мінус, коли проходимо цикл орбіталей у молекулі чи в реакції, у той час як методологія Вудворда Хофмана використовує там якісь багато правил, але наслідки маємо одні ті самі. На відміну від підходу Вудворда Хофмана, трактування Мебіуса Хюкеля не залежить від симетрії і вимагає тільки підрахунку числа знаків інверсії, оцих плюс-мінус при обході циклічного масиву орбіталей. Зазвичай збіг в фазі, ну, то якщо в однакових фазах, то пишемо плюс, якщо там це інверсія, то мінус. Якщо в цьому масиві орбіталі є 0 або парна кількість інверсій, то це масив Хюкеля. Якщо ж виявлена непарна кількість знаків інверсії, то визначаємо, що це масив Мебіуса. В будь-якому випадку симетрія може бути присутньою, а може й не бути. Едгар Хайльброннер колись описав скручення нолени, що має топологію Мебіуса, але, включивши поворот цієї системи, він прийшов до висновку, що все-таки системи Мебіуса ніколи не можуть бути нижче енергії, ніж аналоги Хюкеля. На противагу концепції Мебіуса Хюкеля розглядає систему з однаковим поворотом для системи Хюкеля і Мебіуса.
Щодо цього малюнку, що тут є 4, це бутадієн в останніх двох і в перших там це циклоприєднання. Спочатку, щоб зрозуміти, чи дозволена реакція чи ні, ми порахуємо кількість інверсій. Від цього будемо відштовхуватися, щоб розуміти, до чого це буде співпадати, до Хюкеля чи до Мебіуса. І рахуємо кількість електронів на пі-орбіталях. Якщо, відповідно, у нас співпадає непарна кількість інверсій і 4n, то маємо Мебіус. Якщо 4n плюс 2 і парна кількість або 0 інверсій, то це Хюкель. Якщо ж, ну, ці дві характеристики не співпадають, то от механізм заборонений, як у четвертому варіанті. Бо тут якраз таки у нас 0 інверсій, але 4 пі електрони. Перетворення бутадієну в циклобутен. На цьому рисунку показана орбітальна матриця, що бере участь у взаємному перетворенні бутадієну в циклобутен. Видно, що в цьому циклічному масиві 4 орбіталі, там 1, 2, 3, 4, вони підписані. Таким чином, в реакціях взаємоперетворення орбіталі 1, 4 вони мають перекритися, але при цьому вони мають повернутися. Тобто вони або повертаються разом за часовою стрілкою, або проти, або вони розвертаються от всередину першої, четвертої орбіталі. Якщо от вони будуть крутитися всередину перша, четверта орбіталь, то у нас зникне одне перекриття, це плюс-мінус, тобто зникне одна інверсія, тобто її не буде. Ну, там її зараз немає, але її не буде. Якщо ж вони крутитимуться по часовій стрілки або проти часової стрілки, то матимемо одну інверсію. Якщо матимемо цю одну інверсію, то це якраз співпадає з масивом Мебіуса, тобто маємо 4 пі електронну систему і непарну кількість інверсій. Хоча в цих прикладах симетрія присутня, але вона не потрібна і не бере участі у визначенні реакції порівняно з забороненою. Отже, можна отримати велику кількість таких органічних реакцій. Навіть при наявності симетрії аналіз Мебіуса Хюкеля виявляється простим у застосуванні. Хоча зараз, ну, ми тут не використовуємо.
Орбітальні решітки Мебіуса. Дві орбітальні решітки на малюнку є прикладами і, ну, не відповідають реальним системам. Але при огляді орбітальної пари Мебіуса зліва, те, що зліва, спостерігається позитивні та негативні перекриття між парами орбіталей, таких як 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6 і 6, 1. Загалом їх 5, що відповідає непарній кількості, що вимагає система Мебіуса. Якщо розглянемо справа пару Хюкеля, то бачимо, що взаємодія є між 2 і 3, 3, 4, 4, 5, 6, 1. Це відповідає в сумі 4, що вимагає система Хюкеля. Вираження молекулярних орбіталей, що приводять до кореляційних діаграм. Було відзначено, що для кожного вираження за координатами реакції існує пересічення молекулярних орбіталей. Таким чином, для перетворення бутадієну в циклобутен на малюнку показані два режими – Мебіуса і Хюкеля. Початкові МО зображені в центрі кореляційної діаграми синіми лініями, синіми лінії кореляції, що з'єднують МО. Видно, що для моди Мебіуса 4 електрони в МО 1 і 2 закінчуються в МО циклобутена, тобто є сігма і пі. На противагу для моду Хюкеля існує виродження, і слідуючи пересіченню МО, що веде до двох електронів, вказано червоним, який спрямований до розлучаючої МО. Тобто такий режим Хюкеля тут заборонений, а Мебіуса дозволений. Порфіринова система. Під час дослідження ароматичності Хюкеля Мебіуса в 2007 році було описано на прикладі 28 пі-електронної порфіринової системи. Фенільні кола в цій молекулі вільні, щоб крутитися, утворюючи набір різних конформерів. Один з напівкрученням Мебіуса, а інший з подвійною закруткою Хюкеля. Тут от є їхня структурка, ну, просторові. Також у 2014 році такі вчені, як Чжо і Ся, за допомогою Шлеєра синтезували планарну систему Мебіуса, що складається з двох там пентенових кілець, пов'язаних з атомом осмію. Вони утворювали продукти, в яких було по 16 і 18 електронів, і визначили, що ароматичність Мебіуса більш важлива для стабілізації молекули, ніж кількість електронів в металі.
Це посилання на сайти, з яких я брав інформацію. І в мене все. Дякую за увагу.
Добре. Чи виникли в когось запитання якісь? Ну да, можливо, досить задавати це питання. <clears throat> Ну, матеріал підібраний був такий достатньо складний. Скажу чесно, коли пішли кореляційні діаграми, хоча я з ними трошки знайомий, то, в принципі, лише завдяки тому, що я трошки знайомий, про що йде мова. От, тут проблемою також було переклад з англійської. От, намагайтеся його робити більш, так би мовити, продуманим, а не дослівним, тому що тут от в даній частині презентації сприйняття було, ну, дуже важке. Скажу чесно, я теж майже мало що зрозумів. Знаю, як твої колеги. От. Але я хотів би дещо про інше сказати зараз, про ароматичність за Мебіусом. Дійсно, ну, в кінці було показано, і там ще з'явилася серія сполук, яких, по суті справи, вже цей вид ароматичності досить незвичний, вже було реалізовано синтетично, тобто вже існують молекули стабільні, які мають цей вид ароматичності фактично. Це фактично стало доступним не так давно. До цього дійсно це було лише теоретичне уявлення або про перехідні стани. От, ну я би звернув увагу все-таки, от, можливо, навіть було варто і тобі, Сергій, таку демонстрацію зробити, але я б звернув увагу на те, що це за геометрична фігура більш детально. Я не впевнений просто, що всі знають, тому давай поки що, напевно, відімкни цю саму презентацію. Я зараз навіть вімкну камеру, мабуть. От, ідея тут, по суті справи, досить проста. От, що ми можемо взяти от звичайну ленту, будемо уявляти собі, що це орбіталі, і закрутити її двома способами. Або звичайним способом, фактично, так як воно в нормальних молекулах відбувається, або фактично ось таким чином, перевернувши два кінці. От, оця фігура, вона і називається лента Мебіуса. От, це дуже цікава геометрична фігура, в неї багато цікавих властивостей. Ну, зокрема, наприклад, якщо там тварина буде рухатися по цій ленті, намагаючись перейти на інший бік, в неї це ніколи не вийде, тому що це одностороння поверхня, замкнена, як це не дивно. От. Ще в неї цікава властивість те, що, наприклад, якщо взяти от таку вже склеєну ленту Мебіуса і її розрізати, от я навіть це продемонструю, зараз спробую принаймні посередині на дві частини, то так ми повинні отримати два кільця, а зараз ви побачите, що утвориться одне, але велике. От. Тобто теж достатньо цікавий такий. І це теж стається, виходить лента Мебіуса при цьому. От, тобто вона теж перекручена.
От, це такий цікавий дуже геометричний об'єкт, але в даному випадку, на що б я хотів би звернути увагу, це те, що в нас немає якогось місця конкретного перекручування ніби. Тобто, фактично, так само і з орбіталями, вони не перекручуються так повністю в одному якомусь конкретному місці, а фактично це перекручення розподіляється по всій довжині циклічної системи. І начебто в кожному місці у нас нормально відбувається перекривання орбіталей і немає порушення, так би мовити, логіки перекривання орбіталей, але при цьому в нас сумарно, начебто, є одне обернення, один, так би мовити, вузол формальний, от, тобто обернення, зміна напрямку коефіцієнтів відповідних атомних орбіталей, які утворюють молекулярну. От. Ну і дійсно це явище ароматичне за Мебіусом досі широко використовується при аналізі перициклічних станів, перициклічних реакцій. От, ну, Сергій намагався нам показати на прикладі перициклічних, тобто електроциклічної реакції розкриття бутадієну в циклобутен, точніше циклобутену в бутадієн і навпаки. От, але, в принципі, цей підхід можна використати до всіх фактично перициклічних реакцій, і він дійсно з точки зору економії часу, якщо зрозуміти, як він працює, він є найпростішим, тому що треба подивитися на кількість електронів, пі електронів порахувати їх. Ну і з цього стає зрозуміло, якою має бути геометрія перехідного стану, або нормальною, або перекрученою, як в Мебіуса. От. Ну і за рахунок цього фактично ми одразу маємо відповідь, якою буде стереохімія, так би мовити, якою буде перебіг синхронної реакції, буде воно дозволено чи заборонено і так далі. Ну, правда, тут недолік є, що вона лише для базових станів, хоча є там правила і для збуджених станів аналогічні також, от, аналогічні правила Хюкеля. Ну, але давайте вже зовсім заглиблюватися не будемо в теорію синхронних процесів. У вас для цього там планується в майбутньому і цілий спецкурс окремий, і в курсі по Advanced Synthetic Methods ми будемо трошки про це детальніше говорити потім. Ще на що б я хотів звернути увагу, що ароматичні за Мебіусом є сполуки, ароматичні за Мебіусом сполуки є прикладом більш широкої групи сполук, які називаються неплоскі ароматичні системи. От. Ну, частина з них є неплоскими лише через те, що в них порушена звичайна площинність, але вони при цьому зберігають ароматичні властивості. Ну, зокрема, таке спостерігається в так званих циклофанах, коли у нас два бензольних кільця пов'язані відносно короткими містками один з одним. От, і тоді в нас вигинається бензольне кільце доволі суттєво, але при цьому зберігає свою ароматичність. От. Але є і більш цікаві сполуки, ну, зокрема, об'ємна ароматичність, так звана, характерна для фулеренів. От, я думаю, теж ви це слово багато хто з вас чули.
От. Свого часу відзначено було Нобелівською премією за їх відкриття, за відкриття цих сполук. Ну і ароматичні за Мебіусом фактично це ще один приклад неплоских таких систем та доволі таких незвичних. От, ну, зрозуміло, практичне використання тут, мабуть, сумнівне, от, але це швидше для таких теоретичних підтверджень, от, підтвердження теорії, фактично, тої, якої ми маємо, от, про електронну будову органічних сполук. Ну, але, тим не менш, все одно достатньо цікаво. Я маю на увазі саме ароматичні сполуки за Мебіусом. От. Добре, якщо ні в кого не з'явились запитання, то на цьому тоді сьогодні завершуємо.